Сьогодні я приготую бринзу, але в мене не вистачає всіх інгредієнтів. Потрібна ще сметана і кефір. У мене є тільки молоко, хоч і жирне, 3 яйця. І я ще посолю. Ось така бринза була в класичному варіанті. Зараз подивимося, що в нас вийде без усіх інгредієнтів. Молоко кип'ятимо і солимо. Коли воно закипить, я додаю збиті яйця. І залишаємо готуватися на маленькому вогні, поки почне відділятися сироватка. Ось так це виглядає. Потім викладаю масу на марлю, складену вдвічі, у друшляк, щоб стекла рідина. Підвішуємо, щоб стекло. І ось так поставити під гніт, щоб набуло форми. Ось так виглядає готова бринза. І у нас із літри молока і 3 яєць вийшло майже 350 грам бринзи і пів літри сироватки. З сироватки можна посмажити млинці. Смачного! А на смак вона зовсім не відрізняється від класичної, так що можна готувати із неповним набором продуктів.